На сесію. Які будуть пропозиції? Ну, клуб перебратися треба було про це домовлятися ж, мабуть, щоб вже хоч щоб була апаратура встановлена. І я нагадую, що згідно регламенту не заважайте мені робити свою роботу. Будь ласка, якщо присутні, присутні будьте. Не заважайте. Ну, на сьогоднішній момент є пропозиція оголосити перерву хвилин на декілька, вирішити питання перебазуватися до будинку культури, щоб ми попрацювали, всі сиділи і були присутніми. Інші пропозиції є? Але ж зрозумійте, будь ласка, що ці 10 хвилин мені потрібно для того, щоб попрацювати, встановити мікрофон і все інше. Будуть заперечення?
Є пропозиція.
Будь ласка.
Є пропозиція сьогодні скоротити нашу сесію, а провести її все-таки в будинку культури в вихідний день.
Дядьки, тихіше там.
Чому? Пояснюю. Тому що багато людей не мають змоги сьогодні попасти. Люди хочуть попасти на сесію, послухати звіт селищного голови, депутатів, але в зв'язку з тим, що вони на роботі, вони не мають цієї змоги, навіть при тому, що сьогодні дуже багато людей прийшло. Тому вирішити самі нагальні питання сьогодні в скороченому режимі, а всі інші питання перенести на вихідний день, на відкриту сесію в будинок культури. Це моя пропозиція.
Є все? Будь ласка, присаджуйтесь.
Поки що все.
Була пропозиція на одних із наших останніх пленарних засідань, які так і не відбулися, про те, що звіт селищного голови в повному об'ємі, звіти депутатів в повному об'ємі ми будемо також заслухувати і на громаді. У нас зараз оголошена сесія. В скороченому режимі проводить ми не зможемо, тому що є порядок денний, який обговорений на постійних комісіях. Я ще раз сказала, особисто в мене, як селищного голови, абсолютно немає ніяких претензій і перешкод для того, щоб оголосити цей звіт і тут, і в клубі, і де це потрібно, вплоть до сходок виборців по селах. Я так думаю, що й депутати будуть не проти все це робити разом з нами. Тому, шановні, я все-таки пропоную повернутися до порядку денного чи переходимо в клуб. Шановні депутати, ми можемо працювати і тут. В принципі, трішки ущільнимося, всі розсядемося і будемо працювати. Тому що ми зібралися і в нас є дуже нагальні питання, над якими треба робити. Ми на минулій сесії нашій, вірніше на початку нашої сесії, зупинилися на затвердженні порядку денного. Були оголошені основні питання порядку денного і доповнення, які прозвучали в ході обговорення порядку денного. Необхідно зачитувати весь проект і порядок денний для того, щоб його затвердити.
Є необхідність внесення змін в порядок денний.
Ще ми його не затвердили, перш ніж вносити зміни згідно регламенту.
Ні. Перед тим, як до затвердження порядку, в мене є зміни.
Вносити зміни, не то, що зміни, вносити свої пропозиції. Це ще не зміни, ми його не затвердили.
Нона Романовна, я вношу свою пропозицію.
Будь ласка.
Значить, першу частину пропозиції я вже озвучив.
Так.
Значить, ми на сьогоднішній сесії розглядаємо питання
Оксана Олексіївна, я перепрошую, сядьте, будь ласка, і ведіть протокол, ми вас вже затвердили. Будь ласка, продовжуйте.
про внесення змін до селищного бюджету. Перше питання.
Угу.
Другим питанням. Середні норми видатків Опішнянської виборчої комісії на підготовку та проведення проміжних виборів депутата Опішнянської селищної ради і середні норми видатків для дільничної виборчої комісії.
Почекайте. Середні норми видатків згідно запиту Опішнянської виборчої комісії, так?
Згідно запиту, все вірно. І третє питання можемо розглянути сьогодні, це про те, що питання про якість газу.
Та ні, і земельні вопроси рішаємо.
Земельні вопроси ми сьогодні не вирішуємо.
Да. Та ні, рішаємо, я піднімаю цей вопрос.
Володимир
Ні,
Люди мені вже не дають
Миколайович, це ваша
це
жити.
пропозиція.
Да.
підождіть. Це твоя позиція, я висловлюю свою позицію.
А я буду свої ставити.
Значить, по питаннях по остальних.
Оце хуйня починається.
Конкретно по земельних питаннях.
Да.
Стосовно земельних питань, стосовно рішень виконкому, стосовно розпоряджень селищного голови. Щоб у всіх депутатів на руках до того, як починається сесія, були оці всі питання
Сашко, та успокойся ти, ну.
для ознайомлення. Тобто не в повному обсязі, а перелік питань, які виносяться от земельних, виконком, такі-то, такі-то, такі-то питання. Те, що ми голосуємо. Оці питання повинні бути. Оце чому я й кажу, що земельні питання сьогодні розглядати ми не будемо.
Все ваша пропозиція.
Оце все пропозиція. Остальну частину, та, що пропонується порядку денного, провести в будинку культури в вихідний день. Я наполягаю на цій пропозиції розбити порядок денний на дня, одну частину сьогодні, другу частину сесії провести в будинку культури, відкритою, в тому числі з селищного голови і депутатів. Прошу депутатів підтримати мою пропозицію.
Ще пропозиції. Ще пропозиції. Будь ласка.
Ну, якщо ми дійдемо до земельних питань, внести в порядок денний, до мене звернувся громадянин Грипич Віктор Іванович для отримання роз'яснень по його заяві, зверненню. Ну, якщо
Це ви формуєте як запит свій?
так, як звернення.
Звернення чи запит?
Запит. Запит я потім ще дам письмово, але якщо буде готова земельна комісія дати роз'яснення по його заяві, то хотіли б послухати на цій сесії.
Запит вас як депутата стосовно питання, яке піднімає Грипич Віктор Іванович.
Віктор Іванович, да, заява від 31.05.2016.
Зрозуміло. Ще?
Ще доповнення, зауваження, пропозиції.
А можна, щоб так як було, так і лишилося?
І можна, це саме перше.
Бо мене восьме питання цікавить, тому я стосовно КНС передачі в Полтава водоканал, тому що люди ждуть, їм треба рішення. Якщо ми ждатимемо до вихідного, ми втрачаємо час. Мені, аби сьогодні рішення це прийняли, і до п'ятниці вже подали на Полтаву водоканал документи. Тому я восьме дуже хочу, щоб...
Наполягаєте.
Да.
А з водоканалу є представник?
Восьме.
З водоканалу є представник?
Це з представника з водоканалу нам і не потрібно для начала, Олександр Васильович.
Нам не треба. Нам документи.
А чого нам не потрібно?
А тому, що в нас є узгодженість своїх спочатку дій. Перш ніж водоканалові щось передавати, треба його для начала собі взяти на баланс.
Так а може вони його брати не захочуть?
Вони братимуть його на баланс. Вони його братимуть.
Так а де ж? Ми хочемо почути, що вони братимуть.
Але ми, Олександр Васильович, повинні для начала сформувати список і як ми будемо його передавати. Тоді вже. Тепер, невже вас не цікавить питання укладення договору з товариством з обмеженою відповідальністю «Аквадія» по розробці технічної документації на будівництво водяної свердловини? Щось мовчите.
А чому ми мовчимо? Ви повинні його ще до Нового року були зробити.
Ну, ми не тільки я повинна, а ви разом зі мною повинні.
І чого ви не зробили? А я вам казав, що ви що, не чули чи що?
Я ще раз кажу, на сьогоднішній момент це питання також водозабезпечення.
Світлана Романівна, ми за цей проект уже з вами розмовляємо 3 роки.
Правильно, правильно.
3 роки.
І от я пропоную нарешті цей договір скласти.
Понімаєте? Складемо договір, звісно.
От, пожалуйста.
Да.
І не один, а два вже треба складати.
Ну, і три складаємо.
Світлана Романівна, цей проект, він не терміновий. Ми вже не попадаємо в проект «Питна вода 2017-го, того що не попадаємо.
Чого це ми не попадаємо? Чого це ми не потрапляємо?
Того, що на
Того, що треба до
Володимир
наступний рік
Нового року треба було,
Миколайович.
формується.
бо
Володимир Миколайович, чого це ми не потрапляємо? Я, наприклад, тільки що з сесії Зіньківської районної ради, ми якраз потрапляємо у перспективний план Мінрегіонбуду. І отак говорити, що ми не потрапляємо, ну, не треба. Будь ласка.
Виділення обов'язково першочергово коштів на медичні препарати, на медичні апарати і на харчування дітей. Це першочергові питання, які треба.
Виділення.
Це було
Це йде перше питання.
Так, і до мене, як до
На обладнання, я ж кажу, да.
Ні, головне, щоб питання це підняли.
На обладнання, це все у рамках розгляду питання про внесення змін до селищного бюджету.
Це першочергові, які треба вирішити.
Окрім того, до мене, як до селищного голови, окрім того, до вас же ж, як до депутатів, звертаються люди, які ще з минулого року дехто чекають допомоги матеріальної в рамках програми «Турбота». Там на скільки, 16 заяв лежить. По кожному вам роздані документи, хто ці люди, на які цілі і так далі. Думаю, також це дуже важливо.
Не знаю, але ми на сьогодні маємо дуже обширний порядок денний. Я ще раз його зачитую. Про звіт Опішнянського селищного голови та виконавчого комітету селищної ради за проведену роботу у 2016 році, про виконання селищного бюджету за 2016 рік, про внесення змін до селищного бюджету, про затвердження розпоряджень селищного голови, про наміри встановлення тарифів на послуги з розміщення побутових відходів на селищному сміттєзвалищі, про укладання договору з товариством з обмеженою відповідальністю «Аквадія», про порушення клопотання перед Зіньківською районною радою щодо передачі на баланс селищної ради автомобілів. Це питання я пропоную проголосувати першочерговим, бо сьогодні сесія Зіньківської районної ради авансом нам уже цей автомобіль віддала, вони чули наш порядок денний, озвучений ще на першому пленарному засіданні. Про порушення клопотання перед Полтавською обласною радою про взяття на баланс обласної ради в оперативне керування КП Полтавської обласної ради «Полтава-Водоканал» КНС з напірним каналізаційним колектором діаметром 100 мм, довжиною 950 метрів від масиву нафтовиків до діючої КНС по вулиці Нова в СМТ Опішня з мережею та споживачів багатоквартирних будинків та електрообладнання до нього. Про укладання меморандуму про співпрацю з другим Полтавським місцевим центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Про надання згоди на продаж комунального майна Опішнянської селищної ради за адресою СМТ Опішня, вулиця Богдана Хмельницького, 1, Зіньківського району Полтавської області та складання експертного звіту щодо оцінки вищезазначеного майна. Про складання електронної декларації щодо обліку доходів посадових осіб Опішнянської селищної ради та депутатів селищної ради за 2016 рік. Про звіти депутатів селищної ради за свою роботу, про заборону руху транспортних засобів по вулиці Панаса Мирного та обмеження руху по вулицях комунального значення, про калорійність газу, далі середні норми видатків згідно запитів Опішнянської виборчої комісії, запит Різника, депутата Різника Миколи Миколайовича щодо виділення земельної ділянки Грипичу Віктору Івановичу і питання, що стосуються землі та різне. Нібито все те, що ви пропонували, зачитано. Ще доповнення будуть? У нас сесія робоча. Скільки ми будемо працювати, так і будемо орієнтуватись.
Світлана Федорівна, можна ще таке питання стосовно, це ж пройшла декомунізація вже.
Будь ласка.